Друзі, привіт! Компанія Acropolis представляє новинку еволюцію в світі футлярів для зброї. Футляри з перегородками та м'якими наповнювачами. Зроблено моделі для різних типів та розмірів зброї. Даний футляр є універсальний. Зараз в нього покладено трійник, який ми забираємо. На його місце ставимо класичний бокфлінт. Треба нам трішки збільшити секцію для блоку стволів. Все робиться швидко, зручно. Зафіксували, поставили цівку. Також забираємо його. Ставимо мисливську горизонтальну рушницю. Також збільшуємо секцію для блоку стволів. Зафіксували, поставили цівку. Супер. Чи справді все так надійно? Зараз переконаєтесь самі. Як бачите, все залишилось на своїх місцях. Ну і звісно, отримайте максимум задоволення від користування хорошими речами.